В цій події, де фарисеї, книжники приводять жінку до Ісуса, спійману на перелюбі, ця постать фарисеїв, книжників, вони, вони не бачать цієї жінки як людини, як особи. Для них є ціль позбутися її, тому що вона, на їхню думку, вона є грішниця, вона заслуговує на те, щоб її вбити, то їй потрібно позбутися. Це перша ціль, для чого вони приводять до Ісуса. А друга ціль для того, щоб Ісуса засудити. Вони хочуть зробити два такі ходи, в яких доб'ються до якоїсь своєї цілі. І жінку засудити, і Ісуса засудити. Бо якщо Він скаже, що не потрібно її укаменувати, ну а Мойсей говорив, що потрібно, то він проти Мойсея говорить і буде привід засудити також Ісуса. І тут бачимо те, що єдине, чого хочуть фарисеї, це засудити. І жінку засудити, і Ісуса засудити. Здавало бися, що роблять дуже добру справу, коли вони приводять грішницю до Ісуса. Бо взагалі привести когось до Ісуса – це дуже гарно, це дуже добре. Це вчинок милосердя, грішника навернути. І вони цю жінку, написано в Євангелії, що привели цю жінку, схоплену на перелюбі, привели до Ісуса. Але яка ціль, який намір їхній? Не для того, щоб вона навернулася, не для того, щоб дати її Божому милосердю, віддати Божій любові, але для того, щоб і Бог її засудив, щоб Ісус теж її укаменував. Вони це хочуть. Що відбувається в нашому житті? Не раз це дуже подібне. Ми би хотіли, щоб і Бог засудив цю людину, щоб і Бог укаменував цю людину, щоб Він її в пекло відправив, бо це є найгірше каменування не тіла, не те, що тіло помре, але те, щоб душа вічно була мертвою в пеклі, мучилася. І коли ми так, коли людина так бажає комусь пекла, бажає комусь вічної муки в пеклі, то хоче, щоб Бог теж укаменував цю людину, цю душу.
Але що відбувається, коли вони е, говорять з Ісусом: «Учителю, ця жінка схоплена на перелюбі», Він відповідає: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». Цей момент є якби таким, е, це як у фільмі, коли щось в сюжеті дуже сильно змінюється, коли е, сюжет є таким, такий переломний момент в сюжеті, і все йде в іншу сторону. Це так в цьому Євангелії. Все йшло до того, що от ось-ось вже її укаменувати, а Ісус каже: хто з вас без гріха, нехай перший в неї кине камінь. Ісус повертає увагу із грішної жінки на, так би мовити, праведних фарисеїв і книжників. Повертає увагу, тобто центр зосередженості вже не на цій жінці, яка в очах людей найгірша може бути, але не в очах Бога. Він повертає увагу і показує їм, цим, які хочуть засудити, її обвинувачам: подивіться на себе, подивіться на себе. На хресній дорозі Ісус зустрічається з жінками і каже їм: плачте над собою, плачте над своїми дітьми. Ісус змінює погляд людини, коли ми когось засуджуємо, коли ми когось каменуємо, розпинаємо. Ісус каже: подивися на себе, подивися на свій гріх, подивися на свою проблему. Коли змінюється погляд із цієї грішної жінки на праведних фарисеїв, книжників, вимальовується зовсім інша картина. Оказується, що і вони грішні, не лише вона, що в цій ситуації між цими всіма людьми єдиним, який є без гріха, є тільки Ісус. Тільки Ісус. А вони починають усвідомлювати, що вони є на рівні з цією жінкою, що не є вищими від них, від неї, але що є такими самими. Почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині.
Коли нам так хочеться когось каменувати, так хочеться вивищити себе, почуймо ці слова Ісуса: хто без гріха, якщо ти без гріха, кидай камінь. Але голос сумління, він нам буде завжди говорити, що я не є без гріха, що я так само на рівні цієї особи, я не є вище, я не є кращим від цих людей чи від цієї людини. Таким простором там в Євангелії це відбувалося скоріше за все в храмі або, або десь близько біля нього. А сучасним простором каменування є віртуальний світ. Так легко там всіх каменувати, роз, розпинати, роздавати вказівки, хто що має робити, хто яким має бути, хто має бути правильним і неправильним. Дуже легко ці ярлики ставити на людей, дуже легко робити оцінку іншим. Це нічого не коштує написати чи коментар, чи приватним повідомленням, чи так, вислати. Так? І це йде в світ. Цей камінь летить. Ми його можна навіть видалити, але він вже пішов, камінь вже полетів. Так, будьмо до цього дуже уважними, обережними. І нехай це Євангеліє допоможе нам бути мудрими, мати цю Божу мудрість, розвернути погляд на себе, подивитися в своє серце, чи я є без гріха. Якщо так, то маю повне право іншу людину засудити. Але якщо я маю гріх, якщо я теж є слабким, недосконалим, падаю і потребую сповіді не раз, йду е, до сповіді, щоб Боже прощення отримати, то не маю цього права, щоб іншу людину засуджувати. Амінь.